Ранок розпочався цікаво, світить сонечко ласкаво, в календарик заглядає і від посмішки аж сяє. Знає сонце гомінливе, день сьогодні особливий. Послухайте, будь ласка, загадку і відгадайте її. Гостроносий і малий, сірий, тихий і не злий. Вдень ховається, вночі йде шукать собі харчі. Весь із тонких голочок. Як він зветься? Ви, мабуть, здогадалися, хто прийшов на заняття. Так, це їжачок. А знаєте, чому у нього шубка з голочок? Про це я вам розкажу казочку. Послухайте її уважно. Як їжачок шубу міняв. Прийшла зима у ліс, всі їжаки давно міцно сплять, а один їжачок не спить. Виліз із нори, холодно йому, зовсім голки не гріють. Побачив їжачок зайця у теплій білій шубці. Здравствуй, зайчику, звідки в тебе така гарна тепла шубка? Привіт, їжачку. Я купив її у старого дрозда. От би і мені таку. Пішов їжачок до дрозда. Продай мені, дрізд, теплу білу шубку. Холодно мені у моєму колючому кожушку. Білі шубки у мене тільки для зайців, сірі для білочок та лисиць, а для їжачків у мене нічого немає. Що ж робити? Давай білу заячу шубу. Скинув їжачок свій кожушок, вдягнув білу шубку, якраз вона по ньому. Подякував він дроздові та пішов собі далі. Іде їжачок лісом, тепло йому. Раптом із-за вкритим снігом кущів вистрибнула лисиця. А от мій обід. Зараз я тебе з'їм. Не з'їси ти мене, відповідає їжачок. Я випущу свої голки. Ой, адже немає в мене голок. Ледве-ледве утік їжачок від лисиці, сховався у нору, а лисиця кругами біля нори ходить. Захочеш їсти, все одно вилізеш. От тобі Я тоді тебе і з'їм. Довго вона чекала, не дочекалася та й пішла собі далі. А їжачок повернувся до дрозда, питає його дрізд: "Ну як, подобається тобі шуба?" "Мене лисиця ледве не з'їла. Не треба мені твоєї шуби. Віддай мій колючий кожушок назад". Пішов їжачок додому та знов дорогою зустрів лисицю. Згорнувся він у клубок і каже: "Ану, лисицю, підходь до мене, спробуй, з'їж". "Ні, ти колючий. Зачепиш тебе, сама не зрадієш. Я це добре знаю". Пішла лисиця своєю дорогою, а їжачок повернувся у теплу нору та й заснув до весни, як усім їжачкам годиться, адже холодно їм узимку. Ось ми і прослухали казку. А зараз я перевірю, чи уважно ви її слухали. Дітки, чия шубка сподобалась їжачкові? Так, вірно, їжачкові сподобалась зайчикова шубка. Наступне запитання. До кого прийшов їжачок купляти собі нову шубку? Так, вірно, купляти собі нову шубку їжачок прийшов до дрозда. Наступне запитання. А хто хотів з'їсти їжачка? Так, вірно, їжачка хотіла з'їсти лисичка. Молодці, дітки, уважно ви слухали казку. Я вами дуже задоволена. Їжачок – це дика тварина, яка живе в лісі. У їжачка маленькі вушка, голова і череп покриті шерстю, а спинка і боки колючками. Голки – це єдиний захист їжака від ворогів, а ворогів в нього багато. Це й вовки, орли, але найбезпечніші вороги для їжачка – це лисиця і пугач.
Якщо їжачки відчувають небезпеку, то вони скручуються у клубочок. Живе їжачок в норі або в укритті з листя та гілочок біля коріння будь-якого дерева. Далеко від свого притулку їжачок не відходить. В денний час їжачки сплять у своїй нірці, а надвечір йдуть шукати їжу. Живляться їжачки комахами, слимаками, черв'яками. А ще також їдять мишенят та гадюк. Восени їжачки згортаються у клубочки, впадають в спячку аж до самої весни. Їжачок уважно слухав нас і хоче у нас попросити допомоги. Він не може знайти своїх друзів. Допоможемо йому намалювати їх. Але перш ніж малювати їжачка, давайте пригадаємо будову його тіла. Якої форми тіло їжачка? Так, тіло їжачка овальної форми. Якщо добре придивитись, то у нього є тулуб і голова. Вони з'єднані між собою. А які лапки у їжачка? Довгі чи короткі? Так, лапки у їжачка короткі. Їх можна побачити, коли їжачок рухається. А чим покрита спинка їжачка? Так, спинка і бока їжачка покриті колючими гілочками. Для роботи потрібно нам буде підготувати фарби, пензлик, стаканчик з водичкою, альбом або білий аркуш паперу. Але перед тим, як розпочати нашу роботу, пропоную трішечки розім'яти наші пальчики. Ну що, готові? Починаємо!
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, по лісочку він гуляв, гриби, яблука збирав, він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок.
А зараз я вам покажу, як намалювати ось такого їжачка. А ви дивіться уважно.
La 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 la. La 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 la.
Наш їжачок дуже радий, що в нього з'явилось багато друзів. Він вам дуже вдячний і з нетерпінням чекає на фото ваших робіт.
La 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 la.